Всім привіт! Ну, як говориться, здоровенькі були. Сьогодні я, сьогодні ми повертаємося до старої доброї рубрики рубрики з приготуванням блюд. Як я знаю, деяким, а які, яким це дуже подобається. Сьогодні я покажу вам самий-самий-самий простий спосіб приготувати морозиво. І скажу для чого. Наприклад, для дітлахів, ну, типу, щоб якщо морозиво дуже хочеться супер морозиво, то можна було приготувати так. А ну, а якщо ви вже сорокарічний або тридцятирічний, ну і посередині може мужик, а може і старше, що то, про, то якщо діти захочуть морозива, то можете самі їм приготувати. В основному рецепт бомба. Саме просте варення. Це просто варення, ну або не варення, а щось інше. Типу густе, наприклад, ну, в основному. І сметана. Ну, звісно, сметана просто. Так, я ніколи не чув про вершки ті, що густі. Тому сьогодні тому приготуємо йому морозиво. Почнемо. Ну окей, почнемо. З цим справиться навіть, десь, навіть шкільник одинадцятирічник, як я. Ось додаємо сюди сметани. Отак от. І тепер беремо і перемішуємо цю масу вилкою всередині. Треба перемішати до однородної маси. Це займе приблизно п'ять хвилин, ну або більше. Але для вас пройде лише секунда. Отак от. От ми і перемішали його на достатньо. Тепер займемося наступним. Та, у нас буде не один вид. Також ми вирішили додати полуничного. Так. Во блюдо, блюдечко в студію. Це поки відложимо. Ну, принаймні, вилочка нам ще знадобиться.
Паузу. Що ти?
От у нас вже все готово. Во два вида варення, ну, перемішані зі сметаною. Ну і тепер настав час заливати їх в формочку. Для цього вже нам треба скористатись ложечкою. Ну окей, перше зарядимо малиновим.
Е, клубничне.
Готово. Так, малинове наклали, тепер накладемо клубніку. Добре.
Яка різниця?
Із малиною ми теж закінчили. Тепер, по... Тепер все буде серйозно. Зно. От ми і втикнули. А я тепер скажу. Так. Ну, така от виш... там в стаканчику із вишневим і сірим знаходиться малинове морозиво. А з синім і розовим, ну, типу, вже не зовсім розовим, а іменно такою штучкою, отут і отут знаходиться вже малинове. Ну і отак от. Завтра побачимо, що вийде. А поки, а поки що мені лише зостається сказати до побачення. Точно забув. Зараз ще переставимо в морозилку. А, ну добре. При, ну так от, і перед побач... до побаченням зараз ми поставимо його в морозилку. Так. Нічого не стається. А завтра вже побачимо, чи готово. Привіт, глядачі, от і продовження відео. Сьогодні ми подивимося на те, чи приготувалось наше морозиво. Воно вже стояло в холодильнику десять годин поспіль. Як я знаю, так просто воно не витягнеться. Тому треба положити його в блюдце із холодною водою. І буквально з те...
Теплою.
Ой. Із теплою водою. Йо, на пар на трішки, щоб воно розморозилось. Ось. І витягуємо. Ой. І так, во морозиво получилося. Яке? А на, а на смак. Смачно! Всім рекомендую таке приготувати. Готується дуже просто. Сто задоволення по повні щоки. До побачення!